Доброго дня! Сьогодні поговоримо, що нового з'явилося у версії 8.22. Більшість змін в цій версії стосуються модуля для автосервісів. Давайте розглянемо детально, що було змінено в цій версії. Значить, перш за все, у нас відбулися зміни до календаря. Тобто зараз можна з вікна календаря переключити вигляд календаря, можна дивитися як за день, за тиждень, рік, порядок денний. Ми вибираємо день, ми можемо вибрати період, з якого по який показати. Ми також можемо бачити всі наші записи, або бачити записи якогось специфічного підйомника, або декількох підйомників. Також тут у нас є налаштування вигляду календаря. Зараз у нас показується повністю 24 години, але, наприклад, ми можемо змінити початок робочого дня, наприклад, з 9 години до, наприклад, 18 години. І, відповідно, також ми можемо сказати, що показувати тільки робочі години. Відповідно, ми будемо бачити тільки час з 9 години до 18 години. Ми також можемо вказати, в які дні ми працюємо, які в нас робочі дні: понеділок, вівторок, середа. Наприклад, заберемо вівторок, у нас на робочий день. Натиснути, ми бачимо, що вівторок у нас став сіреньким, тобто, відповідно, так же само, як субота-неділя, він є неробочим днем. А також тут у нас з'явився список вихідних днів. Ми можемо додати собі якийсь вихідний день, ну, наприклад, завтрашнє число ми можемо додати вихідним днем. І, відповідно, тут ми бачимо червоним помічені наші вихідні дні. Якщо ми виберемо тиждень з вихідними днями, цей день вихідний також буде сірим кольором, помічений як неробочий день. Коли ми переглядаємо інформацію по наших підйомниках, ми можемо групувати ці дані. Наприклад, спочатку бачити день, тоді підйомники. Можемо це змінити, якщо зручніше, наприклад, спочатку дивитися наші підйомники і всі дні, або можна взагалі відключити це групування. Далі в нас відбулися зміни до довідників ремонтних постів чи підйомників. Зараз у нас також для кожного підйомника можна виставити, які в нього робочі дні окремо по кожному підйомнику, початок і кінець робочого дня, можна вибрати якийсь колір для нього, можна визначити основного працівника на цьому підйомнику.
Як це впливає на роботу? Тобто, для прикладу, у нас підйомник номер 1, робочі дні понеділок, вівторок, середа, четвер з 9 до 15, а другий підйомник у нас повний робочий тиждень з 12 до 18. Якщо ми подивимося на наш календар, ми подивимося на наші два підйомника. Якийсь тиждень, де нічого нема, для прикладу, тут у нас видно, що жовтеньким кольором показаний робочий час з 9 до 3, понеділок, вівторок, середа, четвер. Для другого підйомника це є з понеділка по п'ятницю з 12 до 18 години. А також для прикладу, якщо у нас за якимсь підйомником, наприклад, за першим підйомником у нас закріплений службовець Костя, якщо ми глянемо на службовця Костю, то для нього можна виставити дні відпустки. Для прикладу, в нього з 8 по 12 відпустка і 22 також ще один день відпустки. Якщо ми перейдемо назад на наш розклад і подивимося, наприклад, цей підйомник перший з 22 з 8 липня, з 8 липня всі дні будуть позначені як неробочі. І також, якщо ми глянемо, скажімо, на цей тиждень, де 22 в нього неробочий, також буде показаний 22 неробочий. А також ще одна зміна з тим, хто закріплений за підйомником, стосується створення наряд замовлення. Коли ми створюємо нове наряд замовлення і ми вибираємо ремонтний пост, то відповідно автоматично проставляється поле виконавець. Ми можемо також змінити це поле виконавця, і значення з цього поля виконавця буде попадати також в, якщо ми, наприклад, додаємо якусь роботу в наш наряд замовлення, відповідно виконавець проставляється той самий, який у нас виставлений тут в полі виконавця. Ну, звичайно, якщо потрібно, ми можемо змінити на іншого виконавця. Ще одна нова можливість – це є групувати роботи в пакети. Тобто з правої сторони в нас є список пакетів. Ми можемо додати новий пакет. Наприклад, назвемо його ТО, і можемо в цей пакет додати якісь певні роботи. Давайте додамо декілька робіт в цей пакет. І, відповідно, коли ми, наприклад, створюємо нове наряд замовлення, І ми можемо в цей наряд замовлення додавати роботи, як звичайно, по одній, а можемо в цей наряд замовлення додати цілий пакет робіт, тобто всі роботи, які входять в цей пакет, тут є перелік всіх робіт, всі ці роботи будуть автоматично додані в цей наряд замовлення. Можна один пакет робіт додати, можна другий пакет робіт додати, можна додати окремі роботи і так далі. Ще одна можливість, яка з'явилася в цій версії, це до наряд замовлення можна прив'язати якесь замовлення з запчастинами. Колись була тільки видаткова накладна, можна було прив'язувати, зараз також можна прив'язувати також замовлення. Можна прив'язувати існуюче, можна створити якесь нове замовлення. Відповідно, на закладочці замовлення ми можемо редагувати це замовлення, ми можемо додати якийсь існуючий товар, це замовлення. Таким же самим чином ми можемо додати якийсь інакший товар, поставити йому ціну, ціну закупівлі і так далі. Це зручно, коли нам потрібно швидко прикинути, скільки буде коштувати запчастини на це замовлення. Якщо ми подивимося в розділ «Наряд замовлення», тут так само є така закладочка замовлення, і можна подивитися суму по цих товарах з замовлення. Можна, як я казав, також не тільки створювати, можна прив'язувати якесь існуюче замовлення, тобто, наприклад, прив'язали якесь замовлення з 4 товарами. При потребі, коли це замовлення, ми опрацюємо це замовлення і створимо з цього замовлення продаж товару, автоматично оновиться наш наряд замовлення, і до наряд замовлення у нас відповідно видаткова накладна причепиться, і відповідно на закладці з запчастинами ми будемо бачити цю видаткову накладну, яку ми також тут можемо міняти, ну, але це вже старий функціонал, такий як був. А далі в цій версії розширений функціонал експорту даних. Тобто зараз ми можемо експортувати в різні формати такі дані, як список товарів, список робіт, список контрагентів, список наших закупок, список наших продажів, повернень, замовлень, наряд замовлень. Ну, для прикладу, товари. Тут ми можемо вибрати, в який саме тип файлу ми хочемо експортувати. Екселівські файли нового формату, екселівські старого, CSV-шні, HTML. Ну, для прикладу, CSV файл, вказуємо місце, куди ми хочемо експортувати. Наприклад, назву файліка даємо, натискаємо "Зберегти". Тут ми можемо вибрати, які колоночки нам потрібно експортувати, наприклад, одиницю виміру, там кількість закупки і так далі. І натискаємо кнопочку "Експортувати". Після закінчення експорту можемо перейти в цю папочку, подивитися, у нас є вже файлик, згенерувався. І оскільки це CSV-шний файлик, ми бачимо весь список наших товарів, включно з тими колоночками, які ми там вибрали. Цей список колоночок, він запам'ятовується, відповідно, наступного разу, коли ви запускаєте експорт даних, будуть вибрані ті ж самі колоночки, які ви вибирали попередній раз. Так само можна роботи експортувати, контрагентів і, наприклад, продажі. Для продажів ми можемо вибрати, скільки показувати, наприклад, 10 останніх продажів, або можемо зменшити цю кількість, наприклад, тільки 5. Ми можемо експортувати не всі продажі, а ми можемо вибрати якісь декілька продажів, наприклад, там тільки 3 продажа. Тут є кнопочки, щоб вибрати всі продажі, забрати галочку зі всіх. Ну, наприклад, там експортуємо дві продажі. Експортуємо дві продажі, можна такі типи документів, як продажі, замовлення, наряд замовлення та інші, можна експортувати також в Excel файлики або, наприклад, в XML файли для подальшого імпорту в якісь інші системи, типу 1С і так далі. Тобто ми вибираємо папочку, куди ми хочемо експортувати ці дані. Наприклад, та сама папочка "Експорт", і натискаємо кнопку "Експортувати". Відповідно, в цій папочці будуть створені окремі файлики для кожного нашого продажу. І якщо ми відкриємо, подивимося перший файлик, ми бачимо загальну інформацію, контрагента, суми і так далі. І далі ми бачимо список товарів, які були в цій продажі. А тут більше товарів, тут вже декілька товарів в цій продажі можна бачити. Наступне, що змінилося в цій версії, це додана інтеграція нова новим постачальником. Тобто в цій версії додана інтеграція з таким сайтом, як avtodim. Avtodim.com. Стандартно інтеграція через API. Відповідно, потрібно попросити вашого менеджера, щоб вимкнули вам доступ до API, і ввести свій логін, пароль, і можна використовувати її стандартно, як всі решта інтеграцій. Також в цій версії були зміни до нарахування зарплати. Тобто зараз деякі зміни відбулись до нарахувань, але це буде розмова для окремого відео, тобто огляд, як нараховується зарплата, ми запишемо в іншому відео. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалась наша програма, то підпишіться на наш канал. До нових зустрічей. Гарного дня!